Автор тексту – офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін. Мобілізація в Р Ф. Перші проміжні підсумки. З моменту оголошення мобілізації в Р Ф пройшло вже достатньо часу, вже нібито її навіть припинили, хоча насправді і далі роздають там повістки. Ми можемо зробити первинні висновки. Кремлю вдалося мобілізувати за цей час кілька сотень тисяч людей, від близько двохсот тисяч за одними оцінками і до п'ятисот тисяч за іншими. При цьому мобілізувати не означає організувати. Екіпірування, бойове злагодження, структурування та інші важливі елементи, що перетворюють натовп у військові частини та підрозділи, все це перебуває в жахливому стані. Нагадаю, що в Збройних силах Р Ф не було кадрованих частин, а це означає, що частину цієї маси, мобілізованої, одразу і без підготовки кинули на Південний та Східний фронт в Україну, де вони одразу почали масово вмирати. Решта маси знаходиться в російських військових базах, центрах і таборах, але через відсутність молодших командирів поки немає навіть інформації про створення нових армійських частин або підрозділів. Мабуть, ця маса використовується Кремлем як невичерпний пул живої сили, який можна використовувати для постійного насичення регулярних і вже існуючих частин Збройних сил Р Ф. Кремль намагається вирішити питання з молодшими командирами. Якщо інформація про виведення їхніх військ із західного берега Дніпра виявиться правдивою, у чому є сумніви, то це можна було би пояснити тим, що усіх цих кадрових контрактників, усіх цих десантників та інших професійних військових врятували від оточення, розгрому та загибелі і хочуть використовувати їх як молодших командирів для мобілізованої маси. Ці частини вели виснажливі бої, складні бої в степах Херсонщини протягом місяців і сяк так, але здобули реальний бойовий досвід, знають тепер, чого чекати від Зе Ес У і хоч трохи, але розуміються в тактиці. Якщо Кремль десь хоче дістати тисячі командирів для десятків і сотень тисяч своїх мобілізованих, то це тільки тут. Більше не бачу жодних можливостей. Можна, звісно, поставити над мобілізованими чоловіками, яким за тридцять чи за сорок років, командувати сопливих кадетів, але це буде рішення з дуже сумнівною ефективністю, м'яко кажучи. Підсумовуючи, можна впевнено говорити, що люди в них є, а от структури, мотивації, розуміння та вміння немає в принципі. У будь-якому разі головна проблема Збройних сил Р Ф залишається в озброєннях, питаннях зв'язку та жахливій логістиці. Ці питання не стають кращими, а лише погіршуються з кожним тижнем інтенсивних боїв та постійного українського тиску.
Літаки та високоточні снаряди їм немає звідки мобілізовувати. Вони не ростуть на деревах, і в Ірану чи ка ен де ер їх немає. Українська армія на сьогоднішній день за низкою показників одна з найбільш оснащених та озброєних армій не лише Європи, але й світу. Такі системи, як «Хаймарс», а якщо точніше, то ракети до цих систем, або Іріс-Т, Ес Ел Ем – це пік військових технологій. Остання взагалі показала себе вище за всі очікування і виявилася не тільки чудовою Пе Пе О, але ще й ПРО, тобто протиракетною обороною. Дуже добре та важливо, що Німеччина вирішила збільшити кількість цих систем для передачі Україні. Українському штабу як кисень важливо зараз максимально берегти живу силу, не боятися вдаватися до стратегії відступити, щоби потім наступити, і вичавлювати максимум із далекобійних систем, перемелюючи військову інфраструктуру та живу силу Збройних сил ер еф на захоплених територіях, не даючи їм можливості відновлювати керованість та боєздатність частин. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!